Ви не можете пропустити цю подію. двадцять другого лютого BRUNCH З ALUTATGROUP у Луцьку. Про що поговоримо? Як правильно пропонувати клієнту потрібне рішення та пояснити його цінність? Переваги карнизних рішень ALUTATGROUP. Як сегментувати клієнта та закривати його потреби? Що ви отримаєте? Дієві кейси продажів та заробітку. Готові скрипти відповідей для роботи з клієнтом. Участь у професійній спільноті. Не пропустіть цей унікальний захід від ALUTATGROUP та студії KROKUS Home Софії Охримович. Прокачайте свої навички та експертність. Реєстрація обов'язкова. Не втрачайте можливість стати ще кращим у своїй справі. двадцять другого лютого, місто Луцьк.